Всім привіт, з вами дядя Sasha, Бетмен і Толян. Народ, здоровайтесь.
Всем привет.
Привет.
Привет, привет. <laughs>
Привет, привет.
І сьогодні ми куди йдемо?
Так.
Класно, спитався до стіни, весело.
<laughs> Та ми йдемо куди?
Куди ми йдемо?
На погрузочний склад.
На погрузочний склад. Як ми будемо добиратися, шановне панство?
Походу пішки.
О, таксі, давай, може, в таксі сядемо, чи як?
Я бомж.
Де ви є?
А ми тут, коротше, біля карти збоку, направо, направо.
Ну я теж біля карти, йопта.
А, ясно. Так. Як ми будемо добиратися, хто мені скаже?
Та може до вас
Толя, я тебе.
М?
побіжимо, йопта.
А вон, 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 вон. Сюда, ебать.
Куда?
Ну, блядь, я вас двох бачу, ви мене бачите?
Да.
Бачимо. Ти мені скажи, як ми добиратися будемо. Fuck.
Я бомж!
Fucking shit.
Я бомж во всіх смислах.
Бля.
От дивіться, тут, коротше, він кудись їде цей. А, автошкола, бля, нам нахуй та автошкола.
Ну, вже ж їздить до автошколи, блядь, тоді не можу, мільйон приїхати, сука.
Коротше, ребята, йдемо в поисках транспорта.
Go, go, go.
Go, go. Ну все, ми повернулися. Йоптина!
Пацики, блядь!
Давай, рули, рули, да. А чо? А, блядь, зупинка.
Чш, не валайте всі на купу. По очереді. Шановне піздобратство.
Добре, добре.
Коротше,
Пацики! А куди ми їдемо?
ми їдемо на завод, нормально. Ми їдемо далі.
Так там.
Гоу?
Нахрена, якщо я його директор?
Ти директор завода?
Прикинь.
О, красавчик. Мені би твоє щастя.
Ви на мене пачте, раби мої.
Да. Ого-го-го-го-го.
О, обізвався раб божий. <laughs>
Ти з баблом базариш.
Слышь, Бас, у мене 12 660.
Ти з баблом базариш все рівно.
Бакс. Ой, блядство. Як можна з ними знімати?
А!
Ла!
Що за хуйня, блядь?
<laughs> О, блядство, цирки. Бля, три клоуна, бля, вирішили записати сам. О, ви типа все друзья. Ребят, напишіть, короче, його, типа, що у нас зйомочка. Хай тип передасть привіт Ютубу, там, не знаю. О, вали його, дави, да. Так, ну ладно, ми тут напишемо.
Ой, куди ми їдемо? Куди ми їдемо?
Блядь, пацки, не МГште, йобаний в рот, пишіть в лапках. Ой, блядь, в дужках. Через бі.
Блядь, та єпти нам що, не все рівно? Как канал называется? Канал называется Дядя Sasha and TheBaTman. Кстати, йому напишіть хтось.
Да, я напишу.
Напишіть. Ох! Чоловічик, який нас везе зараз в автобусі, ми тобі передаємо большой-большой привіт. Як його Юр? Блять, я фамілію прочитати не можу. Який і Бетмен, ти що, тупий? Бля, Олежик, ти так знаєш свій канал, що це просто капець.
Да-да-да.
Дядя Саша and the Batman.
Ти неправильно написав, Саня. Так не можна писати.
Правильно. Як так?
Треба було не в цьому писати.
Так мені все рівно.
Ю-ю.
Я ж вообще дерзкий папик.
Да-да. Ого!
Диви, блядь, двіжники, ёптина.
А ні, я думав, що йому вже піздець.
Бляха. Напишіть йому, що він може чуть поскорше. А то времени нет. Времени нет.
Коли ми вже на цей завод заїдемо, чуєш?
Хуй його знати. Він щось там строчить нам.
Та в нього тут зупинка.
А, бляха.
Вони їздять, типа, по таких червоних точках.
Ой, там в когось телефон грає, хтось піздюліну хапне після съемочки.
Ха-ха, я даже знаю хто.
<laughs>
Ой, ёпта мать.
Да, я думаю, ми до завтра доїдемо.
Та тут до мене Аліна дзвонила просто.
Шеф, пожалуйста, быстрее.
<laughs> О, та, ще, та, правильно, нахуя машину жаліти?
Ну, пожалуйста, Кэп. Газуй, родный. Давай, мужик. Блядство. Ах, я бы с радостью, но еду по маршруту. Я тебе.
<laughs>
Що-що?
Дерзай, как жену с утра.
Ну а ні.
Я йому даже готовий косарь віддати. Але що він побистріше.
Ебать, да ти там мільйонер, ёб твою мать.
Та хуй з ним, головне, що побистріше.
Та він просто, в нього на дорозі червоні точки, він по них має їхати.
Я ж не червоні точки, він зупиняється, типу там, де зупинки є, розумієш?
Ніхрена.
Да, але його до тих зупинок веде, короче, така, короче, червона точка, короче, на карті. На неї
Ну да.
Ну типа, в нього навіть по дорозі, о, бач, він їде іменно по дорозі, ні по якій, блядь, ні землі, ні по чому.
наїжджаєш, і вона зникає.
Тільки по дорозі він їде, бо в нього типа точки кругом.
Ну, блях.
А іменно на зупинці він стоїть 10 чи 15 секунд.
Типа, можна сказати, він по маркерах їздить.
Короче, ребят, тут така ситуація сталася. Наш воділа, який нас віз, він взяв, блін, і тупо вийшов. Ну, а ми надибали, короче, на якусь таку цацку, що тут от дома в оренду здаються по скільки?
Отак.
Стоимость аренды 1 бакс.
По баксу.
А ну-ка. Н.
Короче, побігли на це.
Шо-шо-шо?
На роботку, ёптай. На роботку побігли, ёптай.
Чуєш, іди сюди, Олежик.
Да-да-да.
Так, вибрать. Ну, поздороваться. Блін, та що за... А ну-ка, відійдіть, відійдіть.
<laughs>
Бо тут, короче, типа оренда. Открыть меню дома. Вот встал. Нажимаю N. О, аренда дома. Выбрать. О, все, я свій домик арендовал.
<laughs>
Вообще найс, ребята. Просто лайк, конечно, за таке.
Дайте мені один бакс, блядь.
А, у нас бідося.
Ти вже знімаєш?
Да, кстати, ребята, тут вон ще один, типу, є. Ще один фургончик. А тут машину можна паркувати? Чи ні?
Я хуй його знаю.
Але, блядь, це трохи шлак получається.
А воно тут якась, блядь, машина стоїть, може це ж, тип, іменно для тих, хто тут домик має.
Ну, не знаю, не знаю, може бути, конечно.
Та, блядь, скиньте один бакс, йобаний в рот.
Толік, скинь йому 1 бакс. А ну-ка, почекай, зараз подивимося.
Я шо, блядь, дочь миллионера, иди сюда, Ольку.
Сем бігає. Зараз подивимося, чи його дім там є. Оцього Сема.
Опа, сяба.
Вот, кстати, ребята, ребята.
Отработаю, отдам.
Вон цей мудак приїхав.
Так, вот, вертаємося. Поздравляю, ты арендовал дом, хорошо.
Ходи, Олько, сідай в автобус.
Кстати, хочете прикол? Оця от машина, оцей кловер, що стоїть, да?
Why do trees talk?
Блях.
Олько.
Так, радіо виключити.
Та я дойду пішки, блядь.
Блять, Олег, не гони беса.
Короче, з гіркими усиллями ми добралися, блядь, до цього заводу.
Блядь, з нами якийсь нуб їхав в натурі. Це не ж нереально, блін. Як таким тупим бути?
Блядь, він ще сюди приїхав. Ну, інвалід, каліч, дебіл, дегенерат. Цей список можна продовжувати і далі.
І так далі.
Да. О, бля.
О, диви, який член. Диви, який член їздить.
А, я бачу, сосисочник.
Угу.
<laughs>
Нормально. Так, якщо мені пам'ять не зраджує, нам туди надо йти. О.
Да. <laughs> Саня.
Та да, я олімпійські прыжки ще здаю. Лежи.
О, Олько вже, о, Олько двіжує.
Вася, а чё ты сюда подошел-то?
Давай заходимо всередину, йопта.
О, ребята, мне прочухана хочуть роздавати.
Давай ходи пахати.
Та щас, дайте його уложу.
Ну, тут скіни класні.
На.
Да, почекай, бо в мене скін якогось дуже рамисного, зараз вийде там пізди раз.
Да, кстати, там.
<laughs>
Так. Походу сюда. Да. О, знайома картина. Я, конечно, тут працював на адвансі. Ох, рамист.
Да.
Угу.
Так, а куди мені йти надо, я щось не поняв. Вот. Ты взял оборудование и сюда подход, вот.
Що не ж?
О, блядь, всё.
Ну ця робота трошки скучна.
Да, ну ладно. Ням-ням-ням-ням-ням.
А подивіться на його штани, йопта.
А тут, кстати, походу, ще один скін був.
Прикольно.
О, общее количество 2 килограмма.
4 кг.
У мене 2 зробилось.
У мене 4.
У мене зараз. Я вже два заходи зробив, то в мене 4.
А ну-ка зараз я ще це здам. Подивимось.
Там по 2 дається.
Да, дає по 2, кстати, зараз треба буде подивитися. А ну.
Ти, коротше, подивимося, скільки дадуть.
Ти вже знімаєш?
Да. О, чуєш, за 4 кілограма 80 баксів.
Сань.
Нормально.
80 баксів.
Да, за 1 кілограм 20 баксів получается.
Нормально.
Ну так собі.
Ну, типа так, трудновато, ну. Ладно, ми повернемося зараз. Ей, ёб твоя мать, як це називається? У мене, короче, груз левітує.
В смысле левітую?
А потім на записі глянеш.
Угу.
Ёхарний бабай. І прикол, що я вообще вступитися не. О. Все нормально.
Угу. Я бачив, ти крутився на місці.
<laughs> Пиздец, блядь, казуси.
О, блядь, задишка, сука. Да, мене киданули, блядь, і самі уїбали.
Да, тебе, блядь, жорстоко киданули. А у мене якась проблемка.
<laughs>
Короче, блядь, якщо якийсь такий лаг, бля, стався інтересний, ну хуй з ним. Нас заїбала, бля, та робота, і ми піздуємо звітом. Я вам заробив, зараз, блядь, покажу скільки. Так, вище, вон, ви заработали 840 баксів. Короче, хрень, блядь, тут.
А, куди ти йдеш?
На цей? Як його?
На ферму.
Ферма не там.
Вон ферма там за цим знаходиться.
А де?
Ні.
А де?
Ферма біля ЛС, типу, біля моста.
Щас я тобі скажу. Я знаю точно, що біля А біля заводу ж ферма там була якась.
Да.
По GPS пробий.
Ні.
Да.
Там, короче, там де колись.
Навігатор візьми.
Навігатор, да? Работа.
Побігла, ёпта.
Ферма. Ёб твоя мать, скільки нам петляти. Братки, почекайте. О, блядь.
Ну так давай продовжимо вже, як будемо там.
Да, тоже так думаю. Короче, ми вже прибігли на цю йобану ферму.
Нарешті.
Пиздец ви тут красавчики, я вам скажу.
Я вітаю вас.
<laughs>
Я якийсь, бля, як растаман, бля, серйозно. Куди ви побігли?
О, дивіться, яка тут хрень, ёпта.
Що це таке вообще, блядь? Йдемте, йдемте работать, негри, пошли.
Пошли, пошли, пошли.
О, мене кудись бігти треба. Єбанутись. У мене 5 хп зняло. Диви, бля, скільки людей.
Ну.
Ферма досить популярна, значить, наверно, не якісь бабосики нормальні.
Не може не така сильно популярна, но.
Може, бабоси просто дають якісь такі хороші.
Ну-ну.
Ви, коротше, який цей куш, блядь, так ніби план росте.
<laughs> Ага.
Плановая, плановая.
Плановая, моя девушка родная.
Ой.
І все ми в той кущик несемо, класно.
Прикинь.
А потім звідти носити на ферму, що надо буде.
Да?
Да.
Там що, там вдвоє ця сума, да?
Да.
Типа, не поняв щось я вас.
Ми типа сюди зносимо, потім звідси будемо на ферму носити.
Ага, інтересно. Так.
Типа в той ангарчик, де ми тільки що були.
А хіба?
Я так собі думаю.
Я знаю, бо я тут вже робив.
Оце типа як? Ти певну типа кількість тут переносиш туди на цей склад. А потім вже в цьому?
Ну.
Типа несеш туди? Чи як?
Да.
Ясно, ясно.
Ой, блін.
Диви, продають хату першого класу, ціна 50 тисяч. Я єбати не хотів.
Де таке бачиш?
Ну вон, блядь.
Я бачу теж. ЛС, дом.
Сука, з бомжами, блядь, йобаними.
Що сталося? Я щось пропустив, походу.
Олега збили. <laughs> Велику.
Пиздец. В мене було, блядь, 80% хп, блядь, тепер 46, сука, підарас, блядь, на йобаному скутері, блядь.
<laughs> Нормально.
Ай, блядь.
Блять, і серйозно, таке відчуття, що це робота, короче, якихось растаманів, бля. Посередині, блядь, великий кущ марихуани, блін, і всі носять. Ха, Васечка, блядь, давай дуня. Ха.
<laughs> Валера!
Сука, плавнокури, блядь.
Чуєш, на такій роботі не жалко спіздити.
Да, кстати, веришь? А во, бачу, продам дом первого класса, цена 50 тысяч.
Валера настал твое время.
Ёб твою на. Ну, увы, увы. Тільки 13.
За це спіздити навіть, блядь, не буде рахуватися гріхом, блядь.
Ну ти що, блядь?
<laughs> Ну да.
Спасаєш людей. О, да.
Сам куриш.
Ну.
Кстати, і опять у нас погода за вікном одна із самих ліпших, правда, Толян? Ми як тоді знімали, теж сонечко
Да, да.
Нині, нині.
світило.
Да та там десь така сама погода була, йоп.
Кстати, да, як варіант. Лай-лай-лай-лай. Кстати, є така одна інтересна інфа, це не для вас, ребята, а для людей, які нас дивляться. Десь скоро на днях я почну знімати одну відосики з одної інтересної гри. Спойлерити я вам не буду, що це за гра. Навіть Олежик з Толяном ще не знає, що це за гра, але я вже знаю, що це буде. І надіюся, вам воно сподобається.
3D-інструктор?
Та де? Кстати, якщо хочете 3D-інструктора, пишіть в коментарях. Будем знімати. Ну як будем? Буду я знімати. Диви, диви.
О, Бетмен, ти біля мене.
Ну.
Чуєш лол, блядь, я тобі зараз лола в сраку запхаю.
О, я походу, короче, вже цей буду відносити, чи що?
Я вже 10 приніс.
Блять, я, короче, в кущах застряг, я не шарю, що мені робити.
Я теж в кущах, зараз в кущ.
О, все, тепер, короче, несемо.
А, ну все, все.
Диви, диви, кущ падає, диви, кущ падає, чуєш?
Ну.
Тихо.
А за нього дохуя платять.
Ага.
Офигеть, народ розбирає. Ох-хо-хо-хо-хо.
Я такий біжу, блядь, з такою якоюсь хуйнею в руках.
Трудоустроюсь. О себе. 6 лет в штате. Контакт. Майкл Байер. 34 82 93. Ребят, нам не надо помощника?
<laughs>
Было бы классно, конечно.
Ну да.
Щоб одного кіндрата до нас. Так.
Два, <laughs> бля, серйозно, тут же такі скіни, бля, наркоманські. Мотороллери, блін. Ми ще до того кущика встигнем чи ні? Чуєш, Олеже, кому ти вже лол пишеш?
Собі.
Мені?
Собі.
Ти собі написав лол?
Да. А чо пиздат?
Юма вай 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 цау, юма вай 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 цау, юма вай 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 цау. <laughs> Сука, сіли придурки збирають щось.
Я наколдовав себе сина.
Сена.
Сина, сина.
Блядь, ребят, давайте, короче, це буде ферма по производству марихуаны, серйозно. Тут
Лена, Лена.
пиздец, тут скіни, я в шоці. Чуєш, Олежик?
Лена Полена.
Ти, короче, тільки що біг і сам до себе говорив.
<clears throat> Чого?
Ну я звідки знаю, іде щось, блін, на губою шевелить нижньою. Ме-ме-ме. Знаєш, він просто дунув де-то втихаря, його не попустило.
А ну дивись, чуєш, в мене два кусочка сіна, блядь, і 10 тої хуйні.
Чуєш?
Да, подивись, скільки я зароблю. Хуясь. 750.
А скільки мені грошей дали, я щось не поняв.
Нижче, блядь, в тебе чат накручений догори дуже.
А, ясно. О, ви заработали 715 баксів за 9 кусочків. Як сказати. Ну так, ну. Короче, воно то да не то. Все рівно, шахта покруче. На шахті більше можна бабла подзаработать.
Да.
Я же тут бігаюся зі сторони в сторону пофанитись. О, кстати, двійка лялька. М?
В неї би сісти в ту ляльку.
Та да. Кто такси вызывал? О, може ми на фару, ребят.
Давай, піздуй.
А, кстати, в нас же час вже все вичерпано, так що будемо прощатися. Давай, Бетмен, вічно я прощався, так що давай тепер ти прощайся.
Все, друзі, всім спасибі за перегляд. З вами був Толян Коришан, Олег Бітмен і, блядь, сука, стань, стань, бо я не вам почав. Саньок Носок.
Саньок носок. <laughs>
Так. Всім до свидання, до побачення, goodbye. І якось там, блядь, все. Гарних снів, гарного ранку, блядь, доброго дня. Чи коли ви там будете дивитися, мені похуй.
Це моя фішка.
Мені похуй. Так. Все, я, короче, дрочити, пацани, ви там по ділах, все, пока всім.
Всім пока.
Пока.